Як заварити сливове варення, як вчила бабуся, рецепт із душею та спогадами дитинства. Є рецепти, які передаються не в записниках, а в серці. Їх не прочитаєш в кулінарних блогах, їх шепочуть на кухні, де пахне ваніллю, міддю старого тазика і бабусиними руками. Одним із таких є рецепт сливового варення, де кожна часточка залишається цілою, сироп грає карамелевими нотами, а смак немов сама осінь у ложці. Інгредієнти на 1 кг слив. Сливи без кісточок 1 кг, цукор 800-900 г, лимонна кислота або сік 1 столова ложка за бажанням. Готуємо плоди, як бабуся веліла. Сливи треба добре промити, обсушити рушником, щоб крапля не залишилась. Потім розрізати навпіл і видалити кісточки. Якщо плоди великі, поділити ще на четвертинки. Тоді кожна частинка рівномірно просочиться сиропом, але не розвариться. Скласти фрукти в широку каструлю або мідний таз, засипати цукром, не перемішуючи, і залишити не менш ніж на 6 годин, а краще на ніч. За цей час сливи пустять сік, утвориться ароматна основа майбутнього варення. Варення вариться, а не кипить. Ранком масу ставлять на дуже слабкий вогонь. Важливо не мішати ложкою. Лише легенько похитувати посуд, немов колишиш малюка. Коли з'являться перші бульбашки, знімаємо з вогню та залишаємо до повного охолодження. Цей цикл нагрівання до закипання і повне охолодження повторюється 2-3 рази. Саме завдяки такій ніжній термообробці сливові частинки залишаються цілими, сироп стає густим і темно-бурштиновим, а аромат із натяком на карамель. Останній акорд уварювання. На завершальному етапі варення доводять до готовності. Як перевірити? Капніть трішки сиропу на холодну тарілку. Якщо крапля не розтікається, пора розливати. Гаряче варення акуратно розкладають у стерильні банки, щільно закривають кришками, перевертають догори дном і вкривають пледом, як бабуся вкривала нас узимку. Нехай повільно холоне, насичуючись теплом і турботою. Смак, що зберігає пору року. Це не швидкий спосіб, але він вартий кожної хвилини, бо в результаті ви отримаєте не просто солодке, а спогад у банці. Бурштинові сливки, прозорий тягучий сироп і смак, у якому уся щедрість літа застигла до довгої зими. Бабуся знала, смачне там, де любов і терпіння. Бережіть себе та будьте здорові!
Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.